Розпочнімо з подій на фронті. На східній ділянці ситуація вкрай складна, особливо сильно ворог атакує на Курахівському та Покровському напрямах. Обстріли тут практично не припиняються і в Покровську, і в Кураховому, де без перебільшення зараз пекло, залишаються сотні людей і категорично відмовляються виїжджати. Чому вони не полишають домівок і як виживають, знає наш воєнкор Ігор Левенок, який сьогодні побував у цих прифронтових містах. Про все він розкаже наживо. Отже, Ігорю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що бачив і як почуваються люди.
Олексію, вітаю. Я розпочну із загальної ситуації на фронті. Ворог тисне і не припиняє спроб проломити українську оборону і просунутися в глибину території України. Найбільш активно окупанти діють на Курахівському та Покровському напрямках. Так. Там наші військові фіксують половину від усіх атак на лінії фронту. Становище тривожне і тяжке. Після втрати Вугледару окупанти намагаються розвивати наступ на Курахове. Ми сьогодні побували в цьому місті на Донеччині. Колись у довоєнні часи населення Курахівської громади становило до 40 тисяч жителів. Саме місто зараз не впізнати, воно спорожніло, воно понівечене ворожими обстрілами. Що вже й казати, 3 кілометри відстань від околиць Курахового до лінії фронту. Це відстань, з якої рашисти можуть застосовувати усе озброєння. Не дістають хіба що стрілецькою зброєю. В самому місті нині перебуває 1500 мирних жителів. У громаді разом із навколишніми селами до 4 тисяч. Неймовірними зусиллями героїчних комунальників, які там іще залишилися, і поліції, зокрема парамедиків із екіпажу «Білий Янгол», у місті підтримується життя цивільних людей.
Да, там в місті працюючі комунальні служби, да, буквально на вулиці Перемоги лагодять водопостачання, бо певна кількість будинків залишилась без водопостачання. Світла не було якісь там 3-4 дні, але відремонтували, багато служб працює, місто працює, поліція працює, поліція з народом.
Робимо, так і робимо. А що? Надо ж кому-то делать это все.
Ви знаєте, а при спілкуванні із місцевими жителями, які ще залишаються там під ворожим обстрілом, інколи навіть і в самого от мене мурахи біжать по шкірі, дехто з людей там вже навіть втратив своїх близьких, але покидати місто не збирається. Ось послухайте, що кажуть.
А я что, с гроба дочку выковыряю? Умру, значит, умру, возле нее похоронят.
Вон, видно, каждый день через кладбище їздив, вид на будущее есть.
На звуки вибухів і канонаду люди вже не реагують. В Кураховому працюють іще кілька продуктових крамниць, там можна придбати харчі і речі першої необхідності. Волонтери з огляду на небезпеку стали рідше заїжджати у місто.
Меня он ранило, вот тут было 3 марта прилет. Руку распороло, зашивали. У меня все документы с Мирнограда, это, даже Красный Крест отказал.
Тяжке гуманітарне становище і в Покровську. Ворог наблизився до цього міста і обстрілює його з усього арсеналу. Подивіться, як виглядає центр цього міста, в якому колись проживало понад 60 тисяч людей. У Покровську триває евакуація, та в місті і в його громаді на тепер ще залишається до 7 тисяч цивільних. Їх аргументи відомі, мовляв, нема куди і нема за що їхати.
А куди їхати? Я можу поїхати куди з цієї хати, якщо пенсія 2000. У нас нема пенсії по 20 тисяч, щоб можна було зняти жилье, купити що-небудь.
Ми також побували і на самій передовій лінії. Військові кажуть, ворог надто активізувався по всьому фронту, атакує, штурмує, немов хоче показати результат до якоїсь дати. Були ми на позиціях наших артилеристів, в яких зараз роботи вистачає. Далі пропоную подивитися наш матеріал.
Жетон, жетон, я картель, до бою, до бою.
Точність, швидкість та сила, як працює артилерія, мистецтво війни. Артилерія – це класика жанру. Динаміка фронту. Ворог пішов у генеральний наступ на Донбасі.
Певно, вони поспішають до якоїсь дати, щось хочуть захопити побільше, побільше нашої території.
Як українські артилеристи беруть криваву плату з росіян.
Один снаряд вогонь і всі записати укриття.
Наша арта як вирішальний аргумент.
Один із найсмертоносніших екіпажів, який працює завжди чітко. Картель, картель, я вас, прийом. Обстановка, обстановка.
Становище властиве, як на війні, ділянка фронту на Донеччині між Бахмутом та Часовим Яром. У небі полюють ворожі розвідники. По дорозі на передову у певний момент мусимо ховатися у лісосмузі.
Дрони. Літають дрони.
Зараз ми ховаємося від дрона. Пролетить ворожий безпілотник, тоді продовжимо рух.
Динаміка війни останнім часом змінилася, кажуть військові. Росіяни шалено намагаються штурмувати українські позиції. Їх женуть в атаки часто безумні і безглузді.
Все, чисто, можемо їхати. Декілька днів тому смуга відповідальності нашої бригади була атакована мотоциклетними підрозділами. Ці самоубійці на мотоциклах штурмували.
Ось так це виглядало. По прямій трасі з Бахмута росіяни влаштували мотокрос. Їхали на українські позиції, не доїхали.
Але стараємося їм рота закрити, щоб вони не могли піднімати свої міномети, там, піхоту не старалися. Ну, ми стараємося закривати піхоту, щоб вони не йшли, не лізли.
Наші артилеристи кажуть, для окупантів у них є досить переконливих аргументів калібром 122 мм. І дуже тішить, що на цих нових снарядах вже українське маркування.
Чудово літає, чудово піддається коригуванню. Одне прохання – більше. Треба більше.
Сучасна війна – це війна технологій, розвідки, комунікації і взаємодії. Артилеристи – боги війни, але без очей у небі вони лише сліпі кроти. Так інколи жартують аеророзвідники, але одразу ж і додають, що без оцих потужних калібрів вони в небі лише нещасні спостерігачі. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» не нова радянська та ефективно б'є по цілям на відстані до 14 кілометрів. Про ураження ворожих цілей бійці знають завдяки даним аеророзвідки. Зізнаються, це мотивує.
Ну, без нас ніяк, без арти ніяк.
Артилерія – це класика жанру, класика війни. І якби не змінювалися реалії на полі бою, без артилерії неможливий ані наступ, ані оборона.
Артилерія набагато і психологічно впливає більше на деморалізацію особового складу противника і розрухи більше.
По яким цілям працюєте?
Які даю, так і відробляємо.
Точні координати цілей визначає аеророзвідка. Не буває такого дня, аби наші артилеристи були без роботи.
І ніч цілу ночували, і день, і ніч, і постійно ну, типу, перекати, стрільба, перекат, перекат, стрільба. Так, перекинули, 2-3 часа перекимарили, опять стрільба, перекати.
І зараз наказ до бою не забарився.
Осколок, заряд зменшений, приціл 567.
Щойно лунає команда, екіпаж з людей блискавично перетворюється на єдиний механізм.
Хлопці отримали координати.
Один снаряд вогонь і всі записати укриття.
Зараз наші гармаші будуть працювати. Ховайтеся, кацапи. А хто не встиг, ми не винуваті. Швидкість потрібна не тільки для того, щоб не стати мішенню противника. Отримавши дані про нову ціль, артилеристи поспішають виконати завдання. На все про все не більше 4 хвилин. За лічені секунди екіпаж наводиться на ціль і веде вогонь.
Один снаряд вогонь і всі записати укриття. Там був мінометний розрахунок противника, він кошмарить нашу піхоту. Надіюсь, все більше кошмарити не буде.
Так само блискавично хлопці маскують свою гвоздику. Ми повертаємося з передової і на власні очі бачимо результат роботи. Ворожа позиція горить. Ігор Левенок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.